Як справи?
Нормально. В тебе я бачу не дуже.
То?
А?
В тебе я бачу не дуже.
А він на Жигулю в забора впилявся, то йому погано зараз.
І що, він так сумує через розбитий Жигуль?
Ну да. Ні, йому забор.
Я, давай тобі скину 2000 гривень, новий си купиш. На.
Йому цей забор оплачувати надо.
Так скидай.
А забор, блін, ну забор, да, за забор треба буде хуярити на все життя тобі, брат.
Да.
То він, короче, летів боком, давав бабульки, блін, забор сніс.
Ліпше б вже кульку збив, щоб гроші не віддавати за забор. Ти на другий раз думай, мужик. Ну нічого, зато Жигуль маєш.
Ну я теж думаю, нічого страшного, бабок в світі багато. Бабки в світі не головне.
Ну да. Це говорять люди, які мають Жигуля.
Хіба як... Який з них толок, правильно? Вони тільки пенсію получають і всякі оці це, а доход государству не приносять. На роботу вони ходити не можуть, нормально оплачувати комуналку теж не можуть.
Ото сидять на лавочках, тільки ходять, обсирають.
Да.
Ти б знав, як вони смокчуть без зубів на. Вообще роз'єб.
Це мерзость.